І саме такі пошкоджені спортивні центри, молодіжні хаби зараз оглядає на Київщині міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт. Там же перебуває і наша Ярина Марків. Ярино, привіт! То розкажи, яка там картина, чи розпочалися вже десь ремонтні роботи, наприклад?
Привіт, Олександре. Так, і початкова в нас точка Ірпінь, місто-герой. Знаємо, і весь світ знає, що окупанти зруйнували тут близько сімдесят відсотків усієї міської забудови і нищили без розбору усе, починаючи з лікарень, житлових масивів, завершуючи дитячими школами, спортивними майданчиками, стадіонами. Ось якраз позаду мене розташована Ірпінська ДЮСШ, її головний вхід. Він виглядав значно інакше до приходу русского міра. Зараз тут зруйновані двері, вибиті, вибите скло і, власне, повністю зруйнований один корпус школи, який не підлягає відновленню, його мають демонтувати. А раніше тут лунали дитячі голоси, проходили тренування із дзюдо, спортивної гімнастики, фітнесу. До того ж, російські терористи ще й розстріляли двох тренерів школи. І така страшна і сумнозвісна картина по всій Україні. Десятки спортивних об'єктів і молодіжної зруйновані російськими окупантами. Власне, про збитки, які Росія завдала Україні у сфері молоді та спорту, ми поговоримо з міністром молоді та спорту України Вадимом Гутцайтом. Вітання вам, пане міністре.
Доброго дня.
Тож давайте розпочнемо все ж таки із сумного. Яка взагалі статистика руйнувань, скільки об'єктів російські варвари профільної вам інфраструктури знищили в Україні?
На сьогоднішній день сто тринадцять об'єктів зруйновані, частково або повністю, дев'ятнадцять взагалі вже не існує. Ви знаєте, за останні два роки ну, такої інфраструктурної будівництва, такої інфраструктури спортивної ще не знала Україна. За останні скільки років є незалежність. Але, на жаль, на жаль, більше ста шістдесяти мільйонів доларів вже нам потрібно, щоб це все побудувати. Звісно, що ми це все побудуємо після перемоги, але на сьогоднішній день нам е, не вистачає вже цієї інфраструктури, але ми будемо робити все те, що, щоб відновити це після перемоги.
І знову ж таки, скільки часу знадобиться на відновлення?
Ви знаєте, е, кожний об'єкт, це ж потрібно буде побудувати, це потрібно буде зробити комплекс робіт. Головне, що ми зараз знаходимося на дитячо-юнацькій спортивній школі ДЮСШ в Ірпіні, де ми бачимо, що вже відновились заняття спортом, наші дітки вже займаються спортом. Ми... Але, на жаль, зараз є повітряна тривога, і я особисто бачив, як дітки пішли в бомбосховище. Це для нас дуже головне, щоб під час занять спортом, щоб була безпека. І це головне, тому що ми вже розпочали всі проведення всеукраїнських змагань, і чемпіонати з футболу, і з всіх видів спорту. І це головне, це безпека. І я зараз бачив, як дітки пішли в сховище, це дуже правильно.
Розуміємо, що зараз в пріоритеті таке відновлення житлових будинків, підготовка до опалювального сезону, до зими. Але якщо говорити про спортивні комплекси, молодіжні хаби, то, власне, чи є в держресурсі, в державному бюджеті ресурс і, власне, можливо, розраховувати на якусь міжнародну підтримку, донорські проєкти?
Ну, звісно, по програмі президента, в рамках програми президента юнацтво двадцять чотири ми відкрили спеціальний спецрахунок в Міністерстві, в Національному банку. Ми очікуємо допомогу від наших міжнародних партнерів. Ще е, нам пообіцяв Міжнародний олімпійський комітет, що він буде проводити донорську конференцію по збиранню коштів на відновлення інфраструктури. І я впевнений, що і буде бюджетні кошти на відновлення, тому що, ви знаєте, для нас рухова активність, для нас заняття масовим спортом і перемоги наших спортсменів – це головне. Ви ж бачимо, скільки зараз лунає гімн по всій, по всьому світу, скільки ми бачимо майорить прапорів українських на всіх міжнародних змаганнях, скільки перемог. І ми ж, і це ж тільки йде з масового спорту, це тільки йде, коли ми бачимо, скільки діточок займаються в дитячо-юнацьких спортивних школах, і після цього наші дітки потім їдуть на чемпіонати світу, чемпіонати Європи, Олімпійські ігри і прославляють державу. Тому ми ж розуміємо, що і в двадцять четвертому році будуть відбуватися Олімпійські ігри в Парижі, де нам дуже важливо, щоб ми там були конкурентоспроможними, щоб там ми були переможцями, щоб ми стояли там на п'єдесталі. Тому на сьогоднішній день держава робить все те, щоб масовий спорт, рухова активність в країні продовжувала своє існування.
Давайте тоді про перемоги, про наших прекрасних спортсменів. Знаємо, що попри ракетну небезпеку, про, попри зміни в підготовці, в тренуваннях за кордону, за кордоні вони е, посідають призові високі місця на міжнародній арені. Скільки взагалі вже медалей вдалося здобути з початку року?
З початку року ми вже здобули більше з тисячі шістсот медалей і пройшли вже всесвітні ігри, де перший раз в історії України ми, ми в загальному заліку медалей були треті, сорок п'ять медалей, ми здобули шістнадцять золотих, дванадцять срібних і сімнадцять бронзових нагород. Це перший раз в історії, що так ми високо стояли на п'єдесталі. Зараз був комплексний чемпіонат Європи, де теж були і чемпіони Європи з легкої атлетики, і стрибків у воду, і з плавання. Тобто, ви знаєте, дуже приємно, що в такий складний час, в такий складний час, що працюють всі наші тренери, всі наші спортсмени виступають, що є міжнародна підтримка. Більше сорока країн в світі нас підтримали, надали безкоштовно займатися спортом під час війни, надали всі можливості, щоб наші спортсмени там знаходилися за кордоном, тому що з першого дня, коли розпочалась війна, вже було багато проблем, тому що багато спортсменів видів спорту знаходилися за кордоном. І нам потрібно було розробити всю логістику. Ми були, зробили все те, щоб наші спортсмени залишились за кордоном, а ті, хто були в Україні, щоб вони Тренувалися в наших олімпійських базах. Їх небагато на сьогоднішній день працює, але вони працюють. Там, де не йдуть бойові дії, вже відновились і тренувальні збори. Ну, тобто, знаєте, для нас дуже важлива вся та робота для дитячих юнацьких спортивних школ, щоб вони відновлювали, щоб діточки наші займалися спортом, щоб наші збірні команди виступали. Знаєте, тому ми рухаємось вперед, вперед, ми віримо в перемогу і що, що скоро вона і буде.
Віримо і в Збройні сили віримо. Скажіть, будь ласка, пане міністре, знаємо, що декотрі спортсмени з початком вторгнення, приміром, змінили біатлонну гвинтівку на автомат і почали боронити інший фронт, не спортивний, а військовий. Скільки таких? І знаємо, що є й полеглі на полі бою.
На сьогоднішній день вже полегли на полі бою сто тридцять п'ять наших спортсменів, тренерів, взагалі всі ті, хто працювали в нашій спортивній галузі. На жаль, це так відбулося вже. І більше тисячі, трьох тисяч, трьох тисяч наших спортсменів, які боронять нашу країну. Я хочу ще раз зазначити, ви вже це сказали, що тільки завдяки Збройним силам України на сьогоднішній день ми тренуємось, ми перемагаємо, ми робимо спорт міцнішим, ми здобуваємо медалі на міжнародній арені. Це тільки завдяки Збройним силам. Тому я хочу їм подякувати і побажати всім міцного здоров'я та перемоги.
Ну і на сам кінець ще одна від вас напуття співгромадянам. Що ще побажаєте такого українцям у цей надскладний час?
Вірити в Збройні Сили України, вірити в Україну, і все буде Україна.
Щиро дякую, все буде Україна.
Дякую вам.
Це був міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт. І саме зараз ми з ним і разом з іншими високопосадовцями відправимося оглядати зруйновані спортивні та молодіжні об'єкти Київщини. Відвідуємо Мощун, Бучу і також в Ірпені об'єкти. Про все ми вам розкажемо, все вам покажемо, але трохи пізніше. А зараз передаю тобі слово, Олександра.
Дякую тобі, Ярино. Ярина Марків розповіла нам про відновлення спортивних об'єктів на Київщині, зокрема.